Могиляночка, з днем народження! Люблю тебе, обнімаю, цілую, ти класна, рости. Короче, випиваю за тебе, все.
З днем народження, Могилянка!
Могилянці виповнюється 21 рік.
Ого, да?
Да.
З днем народження, Могилянко!
Я люба Могиляночко, за ці півтора місяці, що я тут навчаюсь, ти дійсно стала для мене справжнім другим домом. Я не уявляю, як зранку я поїду ще кудись, окрім цього ж розкішного місця. Я все-таки люблю тебе і бажаю тобі довгого процвітання, довголіття, щоб ти випускала все більше і більше гідних синів свого народу. Ну і могиляймося, товариші. Ура!
З днем народження, Могилянка!
Дуже круто, що ми всі тут навчаємось, бо це дає нам великий шанс дізнатись і познайомитись з багатьма людьми, котрих ми могли б не побачити в своєму житті. І це дає нам шанс побачити таких професорів і навчатися в таких професорів, яких немає ніде в Україні. Я дуже щаслива, що я навчаюсь тут. І 397 років то дуже багато. Це круто. Вітаю.
Могилянка!
Okay, I'd like to wish a really happy birthday to the most amazing university in the entire Ukraine. And I guess it's just an honor to study here. And so we'd all like to say,
Happy birthday, Могилянка!
Наша Могилянка найкраща, правда?
Правда.
Ми любимо Могилянку.
Ми дуже любимо Могилянку.
Дуже любимо. З днем народження,
З днем народження, Могилянка!
З днем народження, Могилянко!
З днем народження, Могилянка!
З днем народження, Могилянка!
Я люблю тебе без зайвих слів, я люблю тебе, повір, ти мусиш знати, я люблю тебе, як дикий звір. Я люблю тебе, люблю і не кажи, що не знала, не кажи, що не знала. Люблю і не кажи, що не знала, не кажи, що не знала.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
Hey, sexy lady.
옵, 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 오빤 강남스타일.